День, дивіться, дуже часто задаваємо питання. З якого металу зроблені клапана головки блока циліндрів? Клапана, давай перевіримо їх в умовах, що в нас нема спектрометра, як звичайно, нема магніта. <laughs> В умовах, що в нас немає спектрометра, не магніт, угу, вже цікаво, значить щось кольорове, да? А іскра. Ух ти! Немає іскри. Немає іскри, вона дрібна, мілка. Це, можливо, щось коштує? Можливо, коштує, але чому їх не приймають в нержавійку, наприклад? Чому їх нікуди не хочуть приймати? Зараз вам розповім. Оце є наш друг-помічник, зараз нам все розповість і вам все буде максимально зрозуміло. Включаємо спектрометр, починаємо аналіз. І ось результат аналізу. Ви побачили його, а я зараз вам розповім. Основний матеріал залізо, потім хром і марганець. Нікеля 4%. Ну, 4% нікеля нас ніяк не спасає, щоб його якимось чином купити як нержавійку. Получається, що це залізо, в складі якого є хром і марганець, воно леговане марганцем для того, щоб ізносостойкость, зношуваність була набагато вища, так як дані клапана працюють в таких собі нелегких умовах, я б сказав. Бачите, вроді би все нормально, не магніт, іскра червона, все правильно, але ці всі іскри, це все за рахунок марганця і хрому, не за рахунок нікеля. Тому воно і не є прийомним, нікуди воно не приймається, йде як просто залізяче. От такий от хімічний аналіз даного клапана.